Комісії виноситься два питання. Про
Читайте заголовок.
Заголовок.
Про
прийняття у комунальну власність матеріальних цінностей. Тут наданий перелік матеріальних цінностей. І друге питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з грошової оцінки незавершеного будівництва частини Хоменківського ліцею та виставлення його на продаж у вигляді будівельних матеріалів. У кого які будуть думки з цього приводу?
Давайте по одному питанню. По першому.
По-перше, про прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей.
Ми вам скидали, якщо читали, що там саме, там і ліжка, і.
Так. Ви ознайомилися з проектом рішення.
Ну, я особисто дане рішення підтримую.
Претензій не буде.
Ставте на голосування.
Ні, претензій не буде від цих людей, бо там декому передавали як у власність, що потім ми не передали їхнє це майно, а потім люди не требували.
Ні. Ні. Це те, що безпосередньо завезли нам.
Це те, що передали.
Це не то, що колись завозилося.
На все, ставимо на голосування.
Хто за те, щоб прийняти в комунальну власність матеріальні цінності згідно переліку доданого до цього питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Друге.
Друге питання про надання дозволу на виготовлення документації з грошової оцінки незавершеного будівництва частини Хоменківського ліцею та виставлення його на продаж у вигляді будівельних матеріалів.
Чи потрібно пояснювати причину?
Дивіться, ще таке питання, щоб це було якби прозоро, то щоб це було аукціон, щоб ми шукали, да, щоб ми не було по тому, що каже, що хтось там собі підрівняв.
А це тільки через аукціон. Тільки через аукціон.
Ну, щоб було хоча б присутні два-три.
Ні. Це буде тільки через аукціон.
Да, все, ставимо на голосування.
Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації? Прошу підняти руку. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Спасибі. Будемо